Всім доброго ранку. Ми вже давно прокинулися.
А добрий ранок, дивіться, дивіться,
Ось Вікуся моя. О, вам не видно, вона не, вони не побачила. О, так от Оля, бо Оля камеру як поставить. Почепили нові прикраси. Літо треба щось ж міняти по чуть-чуть. Вікуся вже засмагає. Я вже ручною косою накосилася. Трошки, <laughs> поки не таке сонечко було, працювали. Вчора теж займалися, тому до вас навіть не виходили.
дивіться, а цветочек маленький, вот он.
Ага, Вікуся ось нарвала квітки. Сьогодні трішечки насобирала там огірочків. А зараз вам покажу, як ми їх маринуємо. Щось приготуємо смачненьке. Я думаю, що приготую зараз салат з вами. Така спека, якщо чесно, нічого не хочеться. Ми вчора на річці були і сьогодні підемо обов'язково. Мама вже зварила Вікуський суп із фрикадельками. Вона вчора вечором вже каже, хочу суп. Ну, вже сьогодні мама, поки я косила, вона їй зварила супик, то вона вже в нас поснідала. Настінька вже на місці. Прислала мені вже відео. Я вам обов'язково його сьогодні вставлю у відео, і ви побачите, все нормально, слава Богу.
Она,
Так що пішли ми займатися на кухні.
она,
Що таке? Що кажи?
она поехала.
Ну, поїхала. Вікуся каже, вона скоро приїде. <laughs> Я кажу, то тільки поїхала. Пішли ми займатися там на кухні. А що будемо робити далі, все вам покажемо.
Всім вітання із Нідерландів. У нас тут так гарно. Е, я вже прибула. Вчора розібрала валізи, відпочивала. От, у нас трошки прохолодно. Ну, а вам бажаю гарного дня. Бережіть себе. Всіх цілую і обіймаю.
Так, взяли ми огірочки наші, наклали плотненько в баночки в літрові. Сюди ми додаємо листочок, ми так завжди робимо, із чорної смородини, і з вишні, і кріп. Все, більше ми сюди нічого не додаємо. А, ні, ще часник, господи, <laughs> вже теж часник. Тепер беремо сюди, заливаємо наш кип'яток і ставимо їх, щоб вони постояли так у нас хвилин п'ятнадцять. Потім покажу, що будемо кидати. Так, налили і прикривайте кришечкою. Потім покажу, що ми будемо сюди далі кидати. Ну, звісно, люди закривають, хто, ну, кому як подобається.
У кожного свій рецепт. А може і візьмете на замітку, може і вам і наш понравиться. Або просто спробуєте і будете тоді знати, які в нас огірочки. Так, тепер постояло в нас воно п'ятнадцять хвилин. Беремо і повністю зливаємо цю воду. Тепер сюди додаємо духмяний перчик. Так, багато ще. І чорного. Чорного горошком я завжди додаю так, штуку десять. Я його не жалію. Сюди додаємо неповні ложечки солі. Ось так. О. Зараз, звісно, така сіль, але в нас і це ще із старих запасів ще такі. Бачите, яка пачечка осталася? Артем сіль. То ще трішки є. Так, і цукор. Ми любимо їх солоденькі, тому ми цукру кидаємо немало. Я напишу вам рецепт під відео обов'язково. І ще, як цукор додали, тепер оцет додаємо, додаємо сюди. І заливаємо кипятком. І закручуємо. Ось такі в нас вийшли баночки. Перевертаю, прикриваю тепленьким і все. Готово на зиму. Так що користуйтеся нашим рецептом. Так, тепер е, огірочки законсервували, тепер робимо салат. Для салату нам буде потрібно колбаса копчена, ну, тільки двох видів, ну, різних, ну, як захочете, я беру двох. Потім плавлений сирок, помідор свіжий, огірок і яйця, і майонез. Мені цей салат дуже подобається, він такий легкий, простий в приготуванні і дуже швидко готується. І ми його сьогодні з вами візьмемо у тарталетки. Розложимо, щоб було гарненько. Так, беремо наш сирок і ріжемо його квадратиками. Ем, я його перед тим, як різати, взяла трошечки, вкинула в морозильну, ну, камеру. І воно тоді дуже добре ріжеться. Тоді квадратики ці виходять гарні. Так, сирки нарізали. Тепер беремо, ріжемо наші яйця. Так. І яйця теж квадратиками. І теж туди додаємо.
Тепер беремо огірочки і теж ріжемо квадратиками. Сьогодні пішла, ви знаєте, то поливала. Хорошо, що трошечки їх полила, я й боялася, думаю, погорять зовсім. Але все одно краще стало. Ну, ви знаєте, дуже багато завжди огірочків у нас. Прямо то бувало, навіть так і викидали там це. То в цьому році такого немає. Не знаю, може ще будуть. Вони цвітуть і все, ну, і в'яжуться. Ну, ще такого немає. Так, тепер беремо помідор. Так, і тепер беремо ковбаску. У мене ковбаска копчена, але різних видів. Так, тепер додаємо сюди майонез. Майонез, дивіться, за смаком. Ще забула і сказати, і приготувати, ще вичавити сюди треба часничок. Ще вже спека, мабуть, дає про себе знати. Ось така краса у нас вийшла. Гляньте. Смачно, швидко. Так що, якщо комусь сподобалося, готуйте і смакуйте. Все вже день підійшов до кінця, слава Богу. Ми ходили з Вікусею на річку, потім до нас ще й бабуся прийшла. Покупалися. Ви знаєте, така вода тепла, що не хочеться вила... вилазити. Ну, але ми це покупалися і прийшли додому. Потім я пішла на огород і викосила свою полуницю. Слава Богу. Я трошки зранку, і трошки вечором, і вечором вчора. Ну, в общем, закінчила, слава Богу. Така спека була, що просто. Ну, а так все добре. Настенька сьогодні вже перший день відпрацювала. Каже, мама, як там у вас погода? Я кажу, доця, у нас пекло. Вона каже, як в Африці. Я кажу, це точно. Вона каже, у нас прохолодно, добре. Ну, а у нас так поки. Ну, нічого. Пройде спека, будуть дощики і все буде добре. Головне мир і здоров'я нам усім. Це саме головне. Будемо ми із моїми дівчатками йти відпочивати, тому що і, і, і вони натрудилися, і, і я. В общем, Вікуська ще, он, правда, ганяє на велосипеді.
Подписчик, подписчик, я хочу очень вам паковать.
А ну, щас.
Куда? Ебать.
Ага, де там у сусідки сидить на димареві ця сова молоденька. Вона каже, хотіла вам щось показати.
Маленько так, так маленько.
Та нема як нам Вікуся там показувати. Так що Вікуська, будемо ми, іди сюди, будемо казати нашим підписчикам. Ми бачимо, на нас підписалися нові люди. Всіх раді вітати у нас на каналі. Да, Вікусік?
Да.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите на канал вам. Пока.